Доброго ранку, сонечко золоте, доброго ранку, небо голубе, доброго ранку українській сім'ї, доброго ранку багатій землі. Доброго ранку, малята! Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про сім'ю. Послухайте віршик. Мамо, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший брат, сестра і я – от така у нас сім'я. Сім'я – так називаються люди, які живуть разом, люблять один одного і піклуються один про одного. Кожна людина з народження має сім'ю. Сім'ї бувають різні, і великі, і маленькі. Подивіться на картинку. Хто це? Так, матуся. Вона добра, лагідна, красива, весела. Вона серцем кожного зігріє. Тато сильний, сміливий, добрий. А ось бабуся. Вона пече пиріжки, в'яже светр, читає казочку. А це дідусь. Він допомагає бабусі, татові, своїх внуків міцно любить. Брат, сестра ходять у школу, у садочок, допомагають дорослим. Без сім'ї немає щастя на землі. Ви найщасливіші діти на світі, тому що у ваших сім'ях люблять один одного. Кожна сім'я повинна бути міцна, дружня і працьовита. Хай живе наш рідний дім, тепло і затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний сивий вус. Отже, дітки, давайте повторимо, хто живе у нашому будиночку? Мама, тато, дід, бабуся, брат, сестра. І як назвати одним словом? Так, вірно, сім'я. До побачення!